Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Усім вітання, друзі. Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні у нас неділя дев'яте листопада. Я вам пропоную глянути мапу бойових дій станом на цей день. В основному ми з вами, звичайно ж, зосередимось на Мирноградсько-Покровському напрямку, де тривають найважчі, найактивніші бойові дії, де Росія зосередила безпрецедентну кількість живої сили, і попри це вони втрачають не те що шалено, а жахливо багато одноразових солдатів, вже навіть більше, ніж це було в операції на Бахмуті і місті Бахмут. Про це все згадаємо. Звичайно ж, хто де що застосовує, детально по вулицях розберемо, яка там є ситуація. Чому, розповім, наші бійці кажуть, що неприпустимо відходити з Покровсько-Мирноградської агломерації, тому що це буде неприпустимо для наших оборонних сил. Ну і, звичайно ж, пройдемося по території Російської Федерації. З цього і почнемо. Почну, друзі, ось з трьох областей, в яких вчора трапився дуже гарний, та й сьогодні, до речі, були удари блекауту. Які області я маю на увазі? Звичайно ж, це є Білгородська область, це є ем, Курська область і Воронезька. Ось ці три населені пункти, то вірніше три області, які є на кордоні з Україною. Наші сили оборони застосували ракетно-дронові атаки, аби знеструмити ці напрямки. І на вчорашній вечір в Курську десятки тисяч не мають світла, в Білгороді аналогічна ситуація і Воронезька також область. Хочу вам нагадати, що Курська і Білгородська області – це є плацдарми для наступальних дій на Сумській і Харківській нашій області відповідно, а це впливає на логістику і на роботу військово-промислового комплексу. Там є немала кількість підприємств, які живляться від електроенергії. Ну, до прикладу, хочу вам сказати, що в Курську, в Курській області губернатор заявив дуже гордо, а давайте я вам наближу, ви ці регіони добре знаєте, бо ми з вами їх розглядали, коли була операція. Це Рильськ, далі е, Глушкове і Корінєве. Е, розповідає губернатор, що там відновлено постачання електроенергії. Але він так тихенько <laughs> сказав, що постачання відновлене з резервних напрямків, а основні не вдалося далі і е, полагодити. Ну, і відповідно, якщо ми говоримо на цей напрямок на Суми, то сили оборони тримають позицію, тримають ворога в районі Юнакіївки. Тут давно вже не було просувань. Ці населені пункти знаходяться на лінії бойового зіткнення. Чому тут немає просувань і зменшилися активні бойові дії? Бо всі свої сили та засоби основні окупанти перекинули саме на Покровськ і Мирноград. Тому що, як і писало в Financial Times, очевидно, є вказівка від Путіна або пообіцяв Герасимов, начальник Генштабу, що до середини листопада, до п'ятнадцятого-шістнадцятого числа вони все там візьмуть. Більше того, він же сказав, що Мирноград, Герасимов, якщо ми говоримо, що Мирноград і Покровськ знаходяться в оточенні. Я вам хочу показати, друзі, як виглядає зараз, верніше, як виглядали удари по цих трьох областях. Там прекрасні просто удари. Оце от Білгородська ТЕЦ, дивіться, так виглядає, горіла. Це Воронеж, ось Воронежі прильоти по теплоелектроцентралі. Ну і, звичайно ж, також є наслідки цього удару. Ось так.
Немало.
Ось ви бачите. Заявлено, що це була ракетно-дронова атака. Очевидно, ми використовували також ракети «Нептун», які вдарили по цій теплоелектроцентралі. Знеструмлення триває, блекаут є. Зрозумійте, це не мета просто зробити блекаут заради блекауту, аби росіянці нічого там не бачили, були паралізовані. Ні. В першу чергу, це, звичайно ж, військово-промисловий напрямок, логістика, постачання на лінію бойового зіткнення. Друзі, по Куп'янську, давайте перейдемо до Куп'янська. І вже я так швидко пройдусь, тому що по Покровську багато чого є сказати. На Куп'янську ситуація також непроста, але сили оборони зараз займаються не те що е, стабілізаційними діями, а намагаються вибити росіян. Зараз покажу звідки. Так, ось Куп'янськ. І ви знаєте, що вже давно росіяни зайшли на правий берег річки Оскіл. Якщо я вам зараз промалюю синім е, кольором, схематично, ось Куп'янськ, і тут є ріка Оскіл. Сили оборони зараз займаються наступним чином. Вони намагаються, по-перше, оточення ніякого Куп'янська немає. Як казав Герасимов, що там п'ять тисяч в оточенні, абсолютно неправда. Це лише ІПСО з боку росіян. Сили оборони б'ють оцей от фланг росіян, аби відкинути їх саме за річку Оскіл. І навіть ось сюди. І є певні успіхи. Як, як кажуть наші оборонці, що саме на березі річки Оскіл в росіян дуже і дуже великі неприємності. Я вам нагадаю, що, очевидно, було поставлено завдання від військово-політичного керівництва до певної дати витіснити сили окупантів з правого берега річки Оскіл. Навіть казав Володимир Зеленський, президент України, що є конкретні дати. Звичайно, їх ніхто не називав і деталі операції цієї не розкривали, але я думаю, там достатньо буде ресурсу, аби потиснути ворога найближчим часом. Рухаємось далі. Друзі, Борова Лиману. Ось буквально вчора я розмовляв з представником третього корпусу, які несуть відповідальність на цьому напрямку. Кажуть, що були певні намагання росіян протиснути нашу, наші позиції в бік Борової. А нагадаю вам, що Борова і Лиман – це ключові населені пункти на річці Оскіл і далі вже на річці Сіверський Донець. Мета, звичайно ж, це підхід до Слов'янська. Але попри використання всіх сил та засобів, артилерія, там дрони, особливо на оптоволокні використовує ворог, авіаудари, тут позиції сили оборони тримають. Біля Костянтинівки, що відомо, тут працює в тому числі і дев'яносто Дружківка, Костянтинівка, дев'яносто третя бригада Холодний Яр. Бачимо, мапа оновлена на сьоме листопада. Є просування біля Плещіївки в напрямку до Іванопілля. Давайте я вам промалюю це все, аби дійти до траси, звичайно ж, на Костянтинівку. Також до Предтечне і Ступочки. Пригадую, друзі, що десь місяці вісім тому росіяни лобом розбивалися об наші оборонні позиції, намагалися на Ступочки йти з боку Часового Яру. Але тут двадцять четверта бригада стоїть вже дуже-дуже довгий час, і вони стількох перемололи там росіяни, що я не знаю, чи можна буде злічити. Але Костянтинівка, якщо говорити про Костянтинівку, то намагаються повністю нищити. Прилітають фаби, каби, прилітають дрони, дістають. А тому місто намагається стерти з лиця землі. Ну і, звичайно ж, друзі, давайте перейдемо до найважливішого напрямку, це є Покровськ. Що тут, з чого варто розпочати? Так, давайте зафіксую, аби ви все бачили. Так от, що вам хочу сказати? Ну, по-перше, ви знаєте, що Покровсько-Мирноградський напрямок – це відповідаль... зона відповідальності сьомого корпусу. І от вчора президент України Володимир Зеленський присвоїв звання бригадного генерала командиру сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України Євгену Ласійчуку. Ну і справді, те, що робить сьомий корпус на цьому напрямку, а це особливо відповідальні зони, це є, друзі, і ось Мирноград, і Покровськ, а це щось з розряду неймовірного. Тому що, а до речі, ще зауважу, що від Добропілля на цьому напрямку працює перший корпус ен ге у «Азов» під керівництвом нашого легендарного Дениса Прокопенка з позивним «Редіс». Так от, що варто по цьому напрямку сказати? Давайте почнемо з Добропільського плацдарму. Очевидно, що наше, по-перше, нагадаю вам, що військово... Так, мапа зупинись. Наше військово-політичне керівництво поставило завдання перед е, бійцями утримувати Покровсько-Мирноградський напрямок і Добропілля, і зараз намагається контратакувати. Що поставлено перед нашими силами оборони? Е, промалюю вам синім кольором. Е, Казенний е, Торець, річка Казенний Торець, ось вона є. Промалюю доволі схематично, пробачте, якщо я, можливо, не потрапляю, але ви зрозумієте. Ось ця ріка, і сила по силам оборони України на цьому напрямку поставлено завдання відрізати, очевидно, це поставив Сирський, відрізати оцей плацдарм Намалюю вам, аби ви бачили, зайнятий росіянами. Ось він. Для того, аби зменшити навантаження, звичайно ж, це Родинське, Красний Лиман і в напрямку на Покровськ, тому що ворог намагається замкнути це кільце і, відповідно, залишити наші сили оборони в оточенні. В якому оточенні, зараз продемонструю. Ось це оточення, це є Гнатівка, це є Новопавлівка і Лисівка. Тепер давайте, друзі, ми детальніше з вами пройдемося, що відбувається на цьому напрямку. Чому буде важко вибити сили по рікі, річці Сіверський, е, перепрошую, Казаний Торець? Давайте я ще раз промалюю, аби ви все детально зрозуміли. Ось ця ріка. Я дуже схематично малюю. Суть в чому, що це буде дуже-дуже непросто зробити, тому що за повідомленнями, і, до речі, Костянтин Машовець, який дуже детально знає це військовий експерт, людина, яка має джерела не лише з відкритих даних, каже наступне, що ворог вкопався на наступних напрямках і там накопичує сили та засоби. Тобто він не, не атакує, от є Разіне перше, і від Новоторецька до Суворого. В цих напрямках ворог не планує зараз активно наступати, а лише вкопується. Приближу вам. І е, чим це є зле? Ну, по-перше, що в сьомого корпусу, а це бачимо північ від Лимана, тут працюють орієнтовно дві бригади. Ворог тут має в підрозділи чотирьох бригад. А ви розумієте, в умовах, коли ворога чотири бригади, а в Сили оборони дві бригади, вибивати е, позиції окупанта буде вкрай, вкрай, вкрай незручно. Якщо говорити по Мирнограду, відбувалися сьогодні атаки вранці, це все через погодні умови, друзі. Є туман ранковий, знову ж таки намагалися з цього напрямку сунути двома техніками і особовим складом. Наші оператори дронів, артилерія присікли цю спробу, але все рівно Мирноград залишається під ураженням. Важка ситуація, але контрольована. Наголошу, ситуація біля Мирнограду контрольована. Найважче, що е, зараз потрібно зробити, це вибити ворога, але вони там окупалися. Це в районі Федорівки і в районі Разіне. Е, аби, до речі, вдалося південь від е, південний захід е, Родинського зачистити. Це звільнило трішки позиції, розвантажили біля Красного Лиману, але загалом тут ситуація дуже непроста. Більше того, хочу вам сказати, це, по-перше, тут працює п'ятдесят перша армія росіян. Давайте я вам окреслю, покажу. Але не від річки, а від траси на Костянтинівку. Ось жовтим кольором траса на Костянтинівку йде, і це позиції п'ятдесят першої армії. Так от, минулого ж тижня Герасимов звільнив керівника п'ятдесят першої армії, тому що вони провалили свій добропільський, добропільський захід, і сили оборони їх відрізали, і дуже багато там ліквідували, і загалом взяли немало в полон. Тепер же ж новий командир, звичайно, це традиційно відбувається, коли приходить нове командування, воно хоче показати, що воно куди краще за попереднє, і будуть намагатися е, накопичувати сили і пробувати атакувати. Хоча не зараз, а згодом. Накопичують сили, друзі, в цьому є і проблема. Тому що постійно йде рух в районі Красний Лиман і Суворе, воно затишне правильно називати. Суть в тому, що ось саме на цьому напрямку постійний йде рух накопичення сил противника. Попри те, що Родинський частково сьомий корпус зачистив, знову ж таки, не вистачає тут сил, не вистачає тут ресурсу. Причому працюють і представники ГУР, ГУР, Головного управління розвідки, і є представники Служби безпеки України, спецпризначенці. Вони допомагають, ну але в таких масштабах, в такій кількості загалом важко працювати. Про Покровськ, що хочу сказати. <clears throat> Друзі, в першу чергу, наразі ворог намагається рухатись в наступному напрямку. От є населений пункт Грішине, це наші позиції. Усі сили та засоби спрямовані в росіян, аби від Покровська, сіра зона, от ви бачите, рухатися на північний захід від Покровська до Грішини. Якщо, давайте перейду на супутниковий вигляд, так буде краще вам пояснити. Тепер ми бачимо агломерацію Покровську. Що тут варто сказати? По-перше, наші сили оборони тримають, е, немає наразі е, повного захоплення Покровська, тому що дуже багато хто пише, що, мовляв, слухайте, все, Покровське, останні висотки здали. Ні. Сили оборони України дуже добре тримають позиції. Друзі, ось цей край. Так, синім кольором я промалюю. Оця от там і сіре, сіра зона. Що тут знаходиться? Тут е, є вулиця Кошового, Тюленіна і Кармалюка. Не буду вам лижити, бо там не прописано, але ці наші позиції. Ворог е, закріпився і справді закріпився. Це є район. Ось тут район Троянд. Нижче від району Троянд знаходиться е, також е, Леонтовичі, ну навіть отут Леонтовичі знаходяться. І тут знаходиться також район Шахтарський. Не тут, а ось тут. Отут, на цих напрямках, ворог добре вже зумів собі е, зробити позиції. Сіра зона присутня, важкі бої, намагаються протискати. Більше того, є певна інфільтрація росіян. Ось тут знаходиться завод. Цей завод, друзі, називається Динасовий красноармійський завод. І тут були помічені якісь перші одноразові особи, але нібито їх вдалося вибити. В напрямку також намагаються рухатися. Якщо тут рухаються до Гришини, намагаються ем, навантажити наші фланги цих позицій, то е, на цьому напрямку, на південно-східному, північно-східному, рухаються до населеного пункту Рівне, звичайно ж, аби далі е, пробувати заходити в Мирноград. Тому тут ситуація дуже непроста і найважче, звичайно ж, це для наших підрозділів, які я казав, це ось тут Новопавлівка, Сухий Яр, Лисівка, тут стоїть і двадцять п'ята Січеславська бригада, і інші підрозділи. І головне – це втримати позиції, аби ось на цей напрямок, аби е, сили оборони мали змогу виходити. Загалом повернуся, друзі, покажу вам звичайний вже вигляд. Ви бачите, давайте ми глянемо, скільки є між сірою зоною, між Мирноградом і Покровськом, аби розуміти, от сіра зона, і це чотири кілометри, це дуже мало. Це при тому, що відстань від позиції наших до виходу з цього м- оточення десять кілометрів. Треба приймати якісь рішення, треба щось думати, треба щось враховувати, або насичувати, якщо є цей напрямок, якимись підрозділами, тому що ситуація дуже і дуже непроста. Загалом сі ен ен, друзі, пише наступне, що на цьому плацдармі росіян безпрецедентна кількість. Вони зібрали тут сто сімдесят тисяч живої сили. Ось дивіться. Загалом тут орудує сто сімдесят. Більше того, хочу вам сказати, що є ще, крім п'ятдесят першої армії, від, от дивіться, населений тут пункт продемонструю, Русин Яр. Ось ви бачите, від нього ми промалюємо, давайте. Русин Яр і Новопавлівка. Орієнтовно так. Крім п'ятдесят першої армії, яка атакує на цьому напрямку, також є підрозділи морських піхотинців і п'ятої армії, які їх підсилюють позаду і постійно також тиснуть на наші позиції. Тобто сто сімдесят тисяч, як каже сі ен ен, Це при тому, друзі, що втрати в росіян на Покровському напрямку просто такі неймовірні. Про це, до речі, казав, я вам вже про це розповідав, їхній пропагандист Максим Калашніков каже, що в Бахмуті вони втратили сорок тисяч, втрати на Покровському напрямку, якщо не наблизились, то вже й перевищують ці, цю цифру сорок тисяч. Я вам нагадаю, що на Бахмутському напрямку Пригожин залишив двадцять тисяч вагнерівців і контрактники, чи хто там підписує, чи не підписує контракти, інші підрозділи теж двадцять тисяч. На Покровську ще ситуація гірша. Ну, але знову ж таки, повторюся, що стоїть завдання перед росіянами взяти любою ціною Покровськ і Мирноград, аби, можливо, потім при контактах США казати, ну дивіться, ми ж просуваємося. Пригадуєте, Трамп розповідав, що я говорив з Путіним, це було е, в серпні місяці, і він каже, що він просувається, має успіх. Потім ми ж переконували, і карти демонстрували, що ніхто з Донецьку не буде виходити, що успіху ніякого немає, тому він зараз кидає всі сили та засоби, аби ці слова нафантазовані хоч трішки втілити в реальність. Чому наші бійці кажуть, що вони ні в якому разі не будуть покидати позиції, які б важкі не були бої? Це слова, друзі, не мої, а наших оборонців. Дивіться, ось це я вам демонструю. Ви бачите Добропілля, тут прописано, не дуже видно, Родинське, Покровськ, Мирноград, і все є червоним кольором. Це є рівень над морем. двісті метрів і більше над рівнем моря. Тут є позиція. Якщо вийти з цього напрямку, далі все степи. Ви бачите світло-зелений, світло-жовті кольори. Це все є та площа, де не можна тримати позиції, де нереально просто закріпитися. Тому наші, я, я вже десь, до речі, казав, можливо, в ефір двадцять четвертого, представники наших підрозділів казали, говорячи про ті чи інші рішення, казали, плюйте в обличчя тим, хто каже, що треба виходити. Нема куди виходити, там немає позицій. Загалом ситуація дуже непроста і треба щось вирішувати, друзі. Треба якось в нашому військово-політичному керівництву приймати рішення, ем, вивільняти резерви, брати десь їх, щось на цьому напрямку, якісь приймати рішення, тому що, ви ж бачите, ворог не шкодує сил. Більше того, Інститут вивчення війни каже, що російська армія на межі, тобто вони з останнього подиху, останні їхні удари. Я більше переконаний, що Редіс Прокопенко, що очільник вже генерал сьомого корпусу будуть вживати усіх сил та засобів. Ну і, до, до речі, за підтримки Служби безпеки України, Василя Малюка, Сил безпілотних систем, Роберта Бровді Мадяра і Кирила Буданова Гурівці вдасться е, на цьому напрямку придумати, як ворога зупинити і перехитрити якимись, можливо, асиметричними ударами. На завершення хочу продемонструвати, друзі, Сили спеціальних операцій похвалилися наступним. В тимчасово окупованому Криму, так, зараз покажу, вдалося уразити дуже серйозну техніку ворога. В першу чергу, на початку цих відео ви бачите, наші дрони еф пі два влучають в пускову установку ес три чотириста, експортний варіант називається «Тріумф», а також зуміли уразити і склад боєприпасів вісімнадцятої армії. Нагадаю вам, що безпілотники еф пі два – це є Firepoint, які летять на двісті кілометрів, мають бойову частину сто п'ять кілограм і нормально можуть бити. А це от удар, ви бачите, по складу боєприпасів. По Криму, друзі, регулярно наші сили оборони прочищають, вичищають від ворога. Згадайте Гвардійське. До речі, Гвардійське сьогодні вночі також вибухало. Кажуть, що склад боєприпасів, але потрібно підтвердження. Ну і не будемо забувати про нафтобази. Це є, знову ж таки, Гвардійське і Феодосія. Там випалено все вщент, і прольоти також були в Джанкої. Тому я, я думаю, що і надалі наші оборонці, примари, ГУР, Сили спеціальних операцій, Служба безпеки України будуть знекровлювати тимчасово окупований Крим. А ми ж розуміємо прекрасно, що це страждає логістика на південь нашої країни, на тимчасово окупованій території ворогом. Що ж, друзі, це були найважливіші події, які варто було відзначити на лінії бойового зіткнення в кіл-зоні станом на дев'яте листопада, неділю. Обов'язково підписуйтесь на YouTube двадцять четвертий, обов'язково ставте лайки і діліться нашою з вами розмовою. Це важливо, так працюють алгоритми YouTube, YouTube, і в такому випадку більше людей, більше українців зможуть зрозуміти, поцікавитись, що ж відбувається там, де наші герої роблять нереальні речі. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на ес те о, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.